Все буде нормально. От, тому я одразу ж хочу бібліотеці подарувати ці дві книжки, а, і сподіваюся, що вони будуть, вони такі білі зараз, красиві. Але я думаю, я б хотіла, да, щоб вони були затерті призатерті.
Надія Кирилівна, будь ласка.
Дякую. Ну і теж як бонус ще одна книжка, яка була страшно популярна на книжковому арсеналі, вона розійшлася за день двісті примірників. І причому це досить дивна річ, я тут теж брала участь, хоча дуже сумнівалась, тому що не знала, як писати про волонтерів, щоб це не було кон'юнктурно. І це збірка «Волонтери. Мобілізація добра». Тут дуже гарні автори, тут Жадан, Карпа, Андрій Любка, Славінська, Денисенко, Кідрук, Бабкіна, Вдовіченка, ну і в мене тут невеличке оповідання. Так що теж хай читають, вона дуже тепла вийшла і не кон'юнктурна. Це найбільший страх, щоб...
Дякуємо, пані Ірино, дякуємо.
От.
Була написана перша частина, і вона така досить е, всім була цікава, і успіх, е, і відразу її екранізували швидко. А скажіть, будь ласка, що вас наштовхнуло на е, написання наступної частини? От, можливо, якась подія, можливо, е, якісь, е, хтось з ваших шанувальників творчості, можливо, що вас спонукнуло, спонукало написати продовження?
Вийшло, я хотіла написати роман «Той, хто не стріляв», уявляючи в десятому році ситуацію, коли одній частині нашого суспільства доведеться встати в протистояння іншій частині, і чи буде в цій частині той, хто не, не буде стріляти. І тому я написала трошки, навіть уривок був опублікований в журналі, і якось він з'їхав на нівець. І тоді половина з цього роману перейшло вже в «Гудзик два». От, то, е, але я, може, розповім от справді, чому друга частина виконана вже на дуже простому рівні, на такому от читацькому. І, можливо, от на побутовому рівні, що спонукало, я розповім вам один такий випадок, я його вже розповідала. Ну, я не думаю, що ви його чули, про Миколаїв. Не чули. Цікаво мені буде почути, чи виправдала, виправдала я очікування. Ну, свої я, в принципі, на психологічному рівні виправдала, тому що ну, намагалась влізти в шкуру і подивитися, щоб вони не дуже були, не дуже змінились, змінившись, не дуже змінилися. От, і Е, ще, ви ще будете, так? Щось питати? Ура! Я доскажу і буду вже... Е, Я на Фейсбуці, коли написала книжку, я довго не хотіла випускати з рук. Я дуже довго не могла дописати останню частину. От, якби не видавець Микола Кравченко, який позвонив мені і каже, ну нарешті, коли? І я тоді почала писати дуже е, другу частину, дуже важливу для мене. Я б хотіла, щоб вона і для вас була важлива. І знову ж таки, не лякаю, не обтяжую вас е, там ситуацію, але там змальовано е, на, на, наша ситуація за останні два роки, але не хронологічно, не заполітизовано, а так через людей, через психологію сприйняття наших подій всіх. От, і е, я на Фейсбуці я ставила питання, от що б ви хотіли, е, спробуйте змоделювати, що сталося з героями, до читачів зверталась. І в мене була переможниця, я відправила їй книжку вже, але головним чином, що було? Людям всім е, хотілося знати, чи зустрінуться вони. От, е, оце якби головне, але чи можна побудувати, так вона товстенька, таку товстеньку книжку тільки на страждання героїв, які мусять зустрітися чи не мусять зустрітися. І мені було цікаво от роздуми, е, наприклад, десять років, чи може чоловік зберігати там е, целібат і вірність однієї, одній втраченій колись давно жінці? Ну, певно, що ні, правда ж? Або та жінка, якій було там вісімнадцять років чи двадцять, проживши десять років, чи могла вона жити тільки цією думкою? Тобто, чи могли там не з'явитися нові герої? Звичайно, там дуже багато нових героїв. Я завжди кажу, хто буде читати цю книжку, з хвилюванням кажу і раджу, у мене один рецепт – читати дуже повільно. Повільно, не спішіть знайти ту сторінку, де вони зустрілися. Тому я одразу кажу, для тих, хто дуже буде швидко читати, зустрілися. Да. Але до того, там стільки всього насправді в цій книзі є, можливо, те, що мене мучило багато. Тобто там стільки всього, і Америка, і Шотландія, і оце повстання вплетене легко. Я все боюсь, щоб вас не обтяжити, щоб читача не дуже обтяжити. Там в мене е, так само, от, е, ви казали, там різні факти, там в мене ще є про людей літнього віку. Вона зустрічає знов жінку таку суперову, вона мільйонерка в Сан-Дієго українського походження, як вона сама до себе написала листа е, ще в молодості і змусила, коли е, лист Мелані Страйзенд до себе, коли мені виповниться сімдесят п'ять. І вона собі такі там установки дала. І я страшно люблю Ну, таких мудрих людей, старших. Там є от і про це те ж саме, як можна ж-, класно жити, як, яким класними людьми можна бути в будь-якому віці.
От писала
Про е, оцей страх, як його викорінити, про любов, звичайно, звичайно, про успіх, про фестиваль Трайбека, про те, як е, вишивати гобелени досконально. А хто це буде робити, не буду розкривати таємницю. Про таїландське цунамі, де, е, власне, теж, тобто, дуже е, річ ніби структурована, тому що, ну, я знаю, що таке структура, але там стільки нанизано е, різних персонажів і героїв, що я хвилююсь, що дуже швидко будуть її читати. І, звичайно, там є нова героїня, яку я полюбила, і яка, хто читав перший Гудзик, вона є в першому Гудзику. І вона була раніше за Ліку з цим Денисом і любила його все життя. Але, зберігаючи інтригу, не скажу, зараз вона там одна з головних осіб. От, так що дуже вимучила мене ця книжка, тому що, ну, справді дуже багато там інформації.
Тут є бажаючі почитати на вільному мікрофоні. Я думаю, ви не проти будете, якщо вашу книжку трохи розберуть на цитати.
Що Ірен тут заховала.
Ні. Не забудьте про іронію.
Я старатимусь.
Огромно.
Я ніколи не міг стати на коліна. Усвідомлюю, що інколи це буває необхідно, скажімо, в церкві. Адже незручно, якщо ти залишаєшся стояти стовпом, коли всі довкола стоять навколішки. А ти з жахом розумієш, що якась сила заважає тобі зробити так само. Певно, ця сила називається гординею, не знаю. Давно хочу запитати про це у священнослужителів, порадитись, чи не є це великим гріхом. Адже кажуть, що гординя – це гріх. А якщо це не гординя, тоді що? Коли мені було років чотири, може менше, а великим світом правив черговий і, здається, останній генеральний секретар, по телевізору показували, як один співак, котрий тоді був зовсім молодий, але з тою ж самою квадратовою зачіскою, що й нині, подейкуючи це перука, співаючи на якомусь концерті пісню, в якій були слова «Наш, дорог... Наш дорогой генеральний секретар», опустився на коліна перед великим портретом того самого дорогого, що висів посеред сцени.
Любити батьківщину буває ох як важко. Адже батьківщина не хліб з маслом. Часом вона не може дати навіть і цього. Власне, чому вона мусить це давати? Вона, а не ти.
Ти, люблячи її, мусиш зробити все, аби вона, твоя батьківщина, не ховала сором'язливо очі, як жебрачка, котра не в змозі прогодувати свою ж дитину. В певному віці це мусиш, мусиш зробити ти. Прогодувати і захистити. Ось в чому секрет. Не вимагати, а давати. Точніше, віддавати. Поки ми не навчимося віддавати, нічого не зрушиться з місця.
Може, в когось ще є запитання?
Ирина, а расскажите про технологию написания творів. Мне так як зранку, вночі, днем, планово, в смысле, стільки-то сторінок, чи як. То есть саму технологію, как по натхненню. Это перше. А друге, скажіть, хто ваш критик? Обличчя критика. Є письменник і, мабуть, є критик, это значить. Так обличчя вашого критика. Чи то стара людина, чи молода, чи озлоблена, чи... Ну, тобто, як ви чувствуєте?
Дякую. Ну, про технологію. Я абсолютно людина неправильний, там, письменник. Я, у мене, коли запитати, коли я пишу, я не знаю. У мене немає часу писати, чесно кажучи. Я весь час чимось зайнята. І тому, як десь я про це говорила, от якщо воно, знаєте, є у Пастернака рядки, що строчки з кров'ю убивають, нахлинуть горлом і уб'ють. І тому, щоб, щоб вони мене не вбили, оце мовчання, я починаю писати. А коли я? Коли я?
Ось вам і критик поруч, бачите.
Е, е, тобто я люблю лежати, ну, втомлюсь, я люблю леж-, більше лежати і, і просто дивитись в стелю.
Обдумувати.
Е, навіть просто ні про що не думати. А коли виходить писати, я не знаю, немає в мене ніякого графіка, все уривками. Потім я зараз можу сидіти вдома, але в мене така робота, що я і вдома, і часом бігаю в три місця. Університет, журнал, там на продакшн, там, тобто три обов'язки. До чого я кажу, що є дуже багато, і, і в, в цей же час я може знаходжу якісь, ну, буквально півгодинки, щоб викричати. І тому такої технології немає, я сама про це думала. І чому я ще дівчатам, коли вони читали уривки, кажу емоційно, ну, я сама людина, воно мені приходить як вірш.
От як ритм. Е, я часом, коли от читаю от уривки, я, мені здається, що я читаю вірш. От воно іде як е, от щось таке слов, в словах, але як от віршем, віршем, віршем. Воно отак от, і коли воно приходить, то я одразу можу дуже багато написати. Але немає значення вдень, вночі, там, зранку. Часом мені здається, що дуже лінива людина, і часом мені здається, що це не я написала. Тобто я не знаю коли. От такий, так, якийсь такий феномен. Якщо, чесно вам скажу, якби я була більш організована, я, може, більше, ну, більше книжок написала.
Або навпаки.
А може, навпаки.
Або навпаки.
От, тобто це складне питання, коли, тому що я ще, е, в мене таке лікування малюванням є, тобто коли я малюю, я не вмію малювати, я не пишу. Я і часом готувати люблю, коли я готую, я теж не пишу там, або посуд. Тобто для мене оце все з, з одної царини, що писати, що малювати, що посуд мити, це все якийсь такий от поштовх і рух вперед. Тобто немає такої технології абсолютно. От немає, чесно, замислююсь над цим. І про критиків. В мене оцей роман я не хотіла, це тобі краще розповісти, як я його вимучила. Тому що Ігор був перший читач, і перша читачка була Леся Вороніна. І обидва е, казали, що дуже високі, хороші слова. Що ти, що ти... Я коли перечитала рукопис, я насварила і Ігоря, і Лесю. Я казала, як ви могли це сприйняти? По-перше, тут немає ні ритму, ні конструкції. Тут е, помилки на помил... редакторського дуже багато. І я відредагувала роман повністю і третину з нього викинула. І тільки після того вони ще раз прочитали, але це все одно корумповані читачі. Я, е, необ'єктивні. Я е, тоді що я зробила? Я ніколи такого не робила, ну, можливо, дуже хвилювалася за цю книжку. Ну, не знаю, може вона вам не сподобається, але я її на, на межі, ну так, що або я вмру, або я її напишу те, що я думаю, те, що з нами відбувається. А, а ще треба було всі пригоди ж героїв зробити. Ну, от, а тепер я не знаю, можу вам ще прочитати уривок вже. «Осінь Фелліні» називається цей розділ маленький, вже кінцевий епілог. Осінь дві тисячі чотирнадцятого року. Певно, хист до водіння олівцем по аркушу дістався мені у спадок від діда, якого я не знав і який загинув в далекому сорок третьому, перепливаючи Дніпро.
Але що скрізь, я буду пропускати, отак буду. Але що скрізь нашарування часу міг порадити мені мій дід, якому на момент написання тих рядків було не більше двадцяти п'яти? І чи міг він уявити, що у нього буде онук? І головне, що той онук колись надіне таку саму каску, що пробивається на виліт. І те, що на п'ятнадцять осіб нам видадуть десять автоматів. А дід в сорок першому писав про одну гвинтівку.
Ти писав.
Ми одягнуті у що й придеться, як шаромижники. Пригадую, як мені, піонеру, було прикро читати такі негероїчні подробиці. Тепер, поглядаючи на свої роздовбані кросівки з аматорсь-, і аматорський камуфляж з воєнторгу, я посміхався: нічого, діду, прорвемось, ви ж прорвалися і за нами не зажа-, заіржавіє. Єдине, що не врахував мій славетний молодший сержант, а згодом майор Олександр Федорович Северин, і від чого у нього, певно, пішла обертом його стрижена двадцятип'ятирічна голова, це того, що воювати доведеться з братами. Точніше, з онуками і правнуками тих братів, з якими він колись стояв пліч-опліч. І що ми, ті правнуки, з якими всі ці часи вони мали спільний бізнес або родинні зв'язки, всі як один перетворюємось для них на фашистів, хунту, бандерівців, правосеків. Усе те, про що їм вдень і вночі втовкмачували з екранів телевізорів. Е, пропускаю. Що ж, можливо, це дійсно було кіно, яке небесні сили знімали, аби збадьорити тихий плин свого безхмарного життя. І червоні